Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував ім'я <clears throat> єдинородного Сина Божого. Суд же такий: світло прийшло у світ, та люди більше полюбили темряву, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Кожен бо, хто чинить зло, ненавидить світла і не йде до світла, щоб не виявилися діла його, бо вони лукаві. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, бо вони зроблені у Бозі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Ви любите Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя? Так? Так. Це є дуже важливо, бо від цього залежить все наше життя. Від того залежить, як ми будемо жити, що з нами буде відбуватися. Чи в нашому житті буде світло, чи в нашому житті буде темрява. Все тільки від того, наскільки ми любимо Господа Бога. Бо Він нас полюбив першим. Він нас полюбив тоді, коли ще нас не було. Він ще нас знав по імені, і Він нас любить особисто. Тому сьогоднішня Євангелія така, яку я так безмежно люблю читати, слухати і думати про неї. Усвідомити собі, що хтось нас любить такою цілковитою і абсолютною любов'ю. Бог захотів не тільки цій, в цій любові жити, бо це природа Бога любов, але Бог захотів своєю любов'ю поділитися з нами людьми. Поділитися. Що це означає? Це означає, що ми створені Богом на подобу Святої Трійці.
Між Пресвятою Трійці, Отцем, Сином і Духом Святим завжди, власне, перебуває цей стан цілковитої любові. Отець і Син в Дусі Святому завжди перебувають в цілковитій і абсолютній любові. Тому Бог прагне сьогодні з нами ділитися своєю любов'ю. Коли, власне, зло дає нам ненависть, темряву, то Бог дає нам любов. Тому єдність між Отцем і Сином і Святим Духом є відбита як печать в наших серцях. Тобто, одним словом кажучи, ми щасливі тоді, коли любимо і коли нас люблять. Егоїзм нікого не зробив ще щасливими. Скільки б людина чого не мала, якого б не мала здоров'я, сили якої б не мала, скільки б вона не здобула на, на цій землі, все, що без любові, все руйнує печать Бога в нас. Тобто в нас закладений дар абсолютної цілковитої любові. І що б хто скільки не мав, ким би не був великим на цій землі, якщо без любові, змісту ніякого нема, буде темрява. Тому, власне, любов Бога шукає доріг спасіння. І це дуже важливо. Тобто Бог не послав у світ Сина, щоб засудити, але щоб ним спасти світ. Власне, любов Бога шукає доріг спасіння. Це дуже важливо. Бо нас як поділено люди, правда? На добрих і злих. Є наші, а є такі, які, яких, яких нам не шкода. Правда? Тобто списані, втрачені. А власне в Бога таких немає. Бо Бог послав у світ Сина, щоб не засудити, але щоб ним спасти світ. І це дуже великий виклик любові. Бо не раз ми самі професійно своє життя, правда, запрошуємо темряву. Будь-яке страждання, щось собі придумаємо і мучимось. І, і так вимучимось, що потім на другий день думаю, Боже, якби я ту людину полюбив, в мене б не було тих проблем, я б не втратив стільки здоров'я, сили, енергії. Якби я ту людину, якщо я навіть не можу її полюбити, я за неї би Отче наш помолився. Тобто з любові. Скільки ми тратимо сил і енергії на темряву. І тому, власне, Бог тратить свою силу і енергію для того, щоб любити. Для того, щоб не прожити однієї секунди без любові.
Правда, як про папу Франциска гарно кажуть. Він вмирав і думав, як любити людей. Міг сказати, та мені все рівно, жийте собі після мене, як хочете. Ні, він думає, як оплатити там в тюрмі за ту, де макарони роблять, ще щось. Тобто людина, яка жила все життя любов'ю, вона навіть вмираючи думає, як любити. І це дуже важливо. Це не просто таке гарне побажання чи такі солодкі слова, знаєте, щось добре сказати. Власне, що таке віддати сина єдинородного? Це віддати те, що ти маєш найдорожче. Правда, бо легко любити, коли ти віддаєш те, що тобі не треба. Кажеш, на тобі, Боже, але віддати Богові те, що ти маєш найцінніше і найдорожче, сина єдинородного, це вже складніше і дуже тяжко. Але чому це Бог робить? Тому, щоби, власне, знайдуться ті, які Богові відповід... дадуть відповідь також любов'ю. Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Що таке не загинути? Це ходити в світлі, це жити любов'ю. Це любити Господа Бога цілковитою і абсолютною любов'ю. Тому що за цю любов заплачена велика ціна. Сина єдинородного. Тобто Бог віддав те, що має найдорожче. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Власне, після Воскресіння Ісус бореться за віру людей. Тобто вірити – це абсолютно і цілковито довіряти Господу Богу. Тобто є в нас, людей, може бути таких добра воля, зла воля і не до кінця добра. Добра воля, вчора ми бачили, Пречиста Діва Марія має абсолютно добру волю. Коли в Кані Галилейській Ісус розмножує вино. Вона каже, зробіть все, що Він вам скаже. Тобто абсолютна довіра до Бога. А ми як? А може, а ну не вийде, а не поможе, вже стільки часу прошу і не поміг. Діва Марія має абсолютно добру волю. Апостол Тома, власне, це наша воля, близька нам, правда? Він має волю не до кінця добру і не до кінця злу, бо Юда мав абсолютно злу волю, зрадив Ісуса, так? Абсолютно зла, ноль. Тома має п'ятдесят на п'ятдесят, нам близька ця постава, правда? Раз хотіли би цілий світ любити, всім все роздати, що маємо, раз цілий світ би ненавиділи, всіх, як то кажуть, би знищили. В Бога є цілковито добра воля. Тобто Він не перестає нас абсолютно любити, навіть коли ми грішимо, навіть коли ми робимо щось погане, навіть ті, кого ми ненавидимо, а є таких багато, правда? А Бог їх любить. І це дуже важко зрозуміти, як так, бо ми вже чітко, правда, поділили цей світ. Тому, власне, що Господь Бог має абсолютно добру волю. Тому глибина Божої любові – це наше спасіння. Чому так важливо наше спасіння? Тому що ми найдосконаліший образ і подоба Бога.
Тобто ми не створені на образ диявола і страждати постійно, шукати ворогів, мучитись, там мене десь хочуть обманути, там мене той ворог, той ворог, всіх собі ворогів записати, всіх обсудити, обмовити. Це не, нас Бог не для того створив. Розумієте? Це вже творіння диявола. Потворити собі ворогів, постійно страждати через них – це вже діло не Бога. Діло Бога – це спасіння. Що таке спасіння? Це ходити в світлі, думати ясно, світло. Я зараз то до себе все говорю, бо я не є такий, як я говорю. Мені говорити зараз під натхненням Духа Святого легко. Я розумію, що мені не є легко це робити, що я говорю. Але якщо я це не буду робити, то грош мені ціна і мого життя на тій землі. Ніхто про мене навіть не згадає доброго слова, якщо хтось через мене не впізнає Божої любові. Грош мені ціна і мого священства, і всього, що я роблю. Грош, от нічого, ноль. Тобто піду, як Юда, в ту сторону зла. І тому, власне, в часі хрещення ми названі Богом синами і дочками улюбленими, не чужими. Ми чужинцями стаємо тоді, коли не співдіємо з батьком, а співдіємо з, бо є два, два отці, правда, є і діти Божі, і діти диявола. І тоді, коли, власне, співдіємо з Господом, ми є улюбленими синами і дочками Бога. Тому Дух Святий наповнює нас Божою любов'ю. Одна із зараз на цій літургії. Відкрити своє серце на Божу любов. Наприклад, що я роблю кожен день? То кожен день є літургія. Якщо я маю цей час зранку приходжу, розкриваю своє серце і кажу: Боже, заливай побільше туди своєї любові. І все. І цілий день співдіє для мого добра. Цілий день може співдіяти для мого добра. А може цілий день, правда, куди то зранку заляти туди вже ненависті, злості, обіди, жалю, спомину, конфліктів, сварок. І цілий день роз, роз, розриваєте серце маленьке, розумієте, тому що воно не наповнене Божою любов'ю. Треба розуміти, що ми створені Отцем, відкуплені Духом Святим і осві... відкуплені Сином Божим, а освячені Духом Святим. І зараз цю хвилину відбувається наше освячення. Тому любов Бога до нас є жертвенна любов. Бо правдива любов – це жертва. І Бог нас любить правдивою любов'ю, бо приносить себе в жертву. Тільки фальшива любов, каже, це приємність. Так, вона приємність, коли хтось за цю приємність заплатив жертву. Любов є приємна тоді, коли хтось за це вже заплатив жертву. Тому що правдива любов ранить і вона є тяжка. І тому Бог нас любить правдивою любов'ю, і ця правдива любов проявляється в його жертві. Але в це все треба повірити.
Тут далі наш розум і наша воля. Кому ми повіримо? Богові, який нас любить, чи брехуну дияволу? Перша ознака того, як ми будемо зараз страждати після служби. Чи будемо розпалювати в собі ненависть, чи любов. Все, буде дуже просто. Діагноз легко поставити. Що я буду говорити після літургії? Що я буду робити після літургії? Чи я буду далі всіх осуждати, обмовляти, очерняти, нарікати, сумувати, страждати, ходити в темряві? Я до себе зараз це все говорю. Розумієте, я сам собі, як то кажуть, ставлю зараз діагноз, що, що переважає, що, хто в мені живе, <laughs> бо в мені може жити такий дух, що він мене просто з'їдає. Розумієте, а я тільки про любов гарно розказую, про любов добре говорити, але нею тяжко жити, бо це жертва, а жертву не завжди хочеться приносити. Тому, власне, повірити в Божу любов – це, не, це принести себе також в жертву. Бо правдива любов – це жертва. Для чого? Для спасіння, для неба, для вічності, для Бога. Для того, щоб жити вічно, для того, щоб не бути там, де є темрява, але бути там, де є світло. Христос воскрес!